В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, мабуть, якби ми всі з вами разом заходилися вибирати з Євангелія зачало найбільш відповідно сьогоднішньому дневі, то ніхто б з нас не зумів вибрати кращого зачала, ніж прочитане сьогодні. Хоча припало воно на сьогоднішній день якоюсь мірою випадково, бо так належало за церковним календарем. Цей уривок з Євангелія від Йоанна завжди читається, коли поминається мучеників. І водночас він закликає нас вміти гідно переносити страждання і переслідування, вміти попри страждання любити. Бо мученик – це зовсім не конче той, кого переслідували, хто загинув. Можна загинути, проклинаючи, ненавидячи, і от тоді ти стаєш найстрашнішою жертвою твоїх кривдників. Найважче і найнеобхідніше для християнина – це, зазнаючи переслідувань, вміти любити твоїх ворогів, вміти молитися за них, пам'ятати про те, що твоя жертва, твоя християнська жертва і є, власне, співстражданням самому Христові. І гідно переносити її, значить поводити її так, як Христос, який розіп'ятий на хресті молився: «Прости їм, Господи, бо не знають, що чинять». Де, як не в цьому храмі, краще усвідомлювати нам всю вагу і весь тягар цих страждань. Храмі, який протягом останніх років був перетворений на центр брутального і непотрібного конфлікту. І ми знаємо принаймні одну справжню жертву цього конфлікту. Це один з найбільш заслужених парафіян нашої церкви в усьому світі, довголітній ведучий радіо «Голос Америки», видавець перших брошур, які масово з'явилися в Україні наприкінці 80-х, на початку 90-х років і розповідали нам з вами, що ж насправді є українська церква, що є церква автокефальна і як нам шукати шляхів повернення до автентичної, справжньої київської традиції. Це Олександр Воронин, людина, яка пов'язана за своїм походженням із цим краєм, намагалася зробити наприкінці своє життя, може, те, що він вважав найголовнішим – побудувати храм, а радше відбудувати храм, який стояв колись тут у Каневі, у Костянці. І раптом ця жертва була не просто відкинута, а по-шахрайському присвоєна, і його заслужену досвідчену людину намагалися принизити, не тільки відібравши храм, який він дарував нашій церкві, але і його ще нагородити від імені іншої конфесії, як нібито будівничого храму для неї. Мабуть, це дуже важко вплинуло на його здоров'я. Він тримався ще, коли приїздив на освячення цього храму, мужньо, прекрасно для свого віку. І раптом після того він став більше хворіти, і зараз він перебуває вже в такому важкому стані, який потребує над ним постійного нагляду. Що це, як не мучеництво за віру? Так, він не загинув, але є таке поняття сповідники віри. Це ті, хто мужньо несли свою віру протягом цілого життя і не зрадили її аж до смерти. І сьогодні, згадуючи про мучеників, яким присвячено це зачало з Євангелія, ми згадуємо і про день, який сьогодні вшановується в нашій державі. Згадуємо про всіх жертв політичних репресій в Україні, за яких моляться нині у різних храмах різних конфесій. Молимося за тих, хто протистояв безбожницькому режиму, протистояв не конче із зброєю в руці, бути противником комуністичної навали, бути противником безбожницької влади можна було просто зберігаючи людську порядність, маючи власну життєву позицію і не зраджуючи її ні за яких обставин. Не йти до партії, не здавати свої землі в колгосп, не ходити на вибори, вміти утримуватися, коли всі голосують з осудом ворогів народу, вміти вимикати телевізор, коли транслюють агітаційні передачі про черговий з'їзд, вміти лишатися осторонь загального психозу, якої мужності все це потребувало. Позавчора в Харкові ми вшановували одного із наших парафіян, вихідця з Тернопілля, лауреата Шевченківської премії Степана Сапеляка, який зовсім молодим хлопцем, йому ось зараз виповнилося 60, а тоді було заледве 20 років, молодим хлопцем, на противагу страшному на початку 70-х років режимові вивісив синьо-жовті прапори над своїм рідним Чортковим і страждав за це довгі роки в концтаборах. Але це не зуміло його зламати, і коли в Харкові вперше підіймали наприкінці 80-х років синьо-жовтий прапор, саме він, представник, наймолодший представник генерації дисидентів, був серед перших, серед тих, хто його підносив.
Але згадуємо зараз і нинішню тривожну ситуацію. Згадуємо ті брутальні події, які відкинули нас на десятки років назад протягом цих перших днів травня, коли раптом над нашими державними установами замайоріли окупаційні прапори, коли навала представників чужої держави, підкуплених нею, і лівих комуністичних партій посунула в наші міста, щоб утвердити свою перевагу сьогодні. І за цих умов, може, як ніколи раніше, важливо зберігати твердість і гідність, вміти бути принциповим у захисті християнських ідеалів і протиставлятися всім своїм життям, всією життєвою позицією спробам реставрувати минуле, відкинути нас у страшний час комуністичних репресій, коли за саму тільки віру, за знайдене вдома Євангеліє могли запроторити на довгі роки на Колиму, у Сибір, у Комі АССР. І ось посеред цих всіх тривожних роздумів, поміж усіх спогадів про важкі часи, пережиті нашою церквою, нашим народом у минулому, ми знов повертаємося до початку сьогоднішнього євангельського зачала. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Не тільки ми, члени однієї громади чи однієї християнської юрисдикції, ми всі, Боже творіння, покликані ним до спасіння, маємо проходити цей шлях, навчаючись любові. Любові один до одного і любові до своїх ворогів. Вміння прощати і водночас, прощаючи бездумним виконавцям чужої волі, сміливо і мужньо захищати християнські ідеали, відстоювати добре майбутнє для нашого народу, для наших нащадків, вміти бути церквою, що веде до спасіння, а не групою переляканих людей, які здатні розбігтися тоді, коли настають перші суворі випробування. Вміти бути собою. До цього ми покликані у світі, до цього ми покликані Богом, і сьогоднішній день нагадує нам про постійну унікальність, необхідність цієї місії Христової Церкви – вміти любити світ і давати приклад любові іншим. Амінь. Христос воскрес!